Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я розповідав вам про цю фантастичну книгу «Добірка інтерв'ю Лі Кван Ю», яка вийшла у 2012 році, передмова Генрі Кісінджера. Мені пощастило навіть отримати автографи авторів у Вашингтоні. І Лі Кван Ю тут розкриває своє бачення майбутнього США, Китаю, Індії і їх стосунків між собою. І не тільки. Дуже крута книга, кілька глав з неї я розбирав про майбутнє Сполучених Штатів Америки і про майбутнє Китаю також. Дуже раджу вам подивитись це відео. Я би сказав, що це найбільш відвертий професійний погляд на майбутнє цих країн і регіонів. Так от я процитую буквально кілька речень Лі Кван Ю про стосунки США і Китаю. Лі Кван Ю каже, що конкуренція між ними є неуникненою, да, тобто її неможливо уникнути, але конфлікт не обов'язковий. І він каже, що безумовно буде боротьба за вплив, але він каже, я думаю, що вона буде певним чином приглушена, пригальмована, ця боротьба, вона не буде такою суперяскравою, тому що китайці зацікавлені в Америці, їм потрібні американські ринки, їм потрібні американські технології, їм потрібно, щоб їх студенти їздили, навчались до Сполучених Штатів Америки і привозили кращий досвід до себе в Китай і застосовували його. Тому цей підйом, це піднесення може зайняти у Китаю 10, 20, 30 років. Але, каже Лі Кван Ю, якщо Китай буде сперечатися і споплюжить свої стосунки з Сполученими Штатами Америки, і вони стануть ворогами, то будуть перерізані канали інформації, технологій і так далі для Китаю, і це будуть дуже серйозні наслідки. І ми з вами бачимо, як зараз цей сценарій, по суті, реалізовується. І буквально на днях Анна Свонсон, яка висвітлює питання міжнародної торгівлі та експортного контролю з Вашингтона для New York Times, написала статтю про те, як президент Байден атакує китайську індустрію виробництва мікрочипів через розширення торгівельних заборон. Адміністрація Байдена оголосила в понеділок про розширення обмежень на передові технології, які можуть бути відправлені до Китаю, щоб перешкодити йому розробляти власні просунуті мікросхеми для військової техніки і штучного інтелекту. Ці обмеження забороняють продаж певних типів мікросхем та обладнання до Китаю і вносять понад 100 китайських компаній до списку компаній, з якими обмежена торгівля, такий чорний список США у відносинах з Китаєм. І цей крок – це третє за останні 3 роки суттєве оновлення адміністрацією Байдена Цього набору правил, які мають на меті, по суті, відрізати Китай від найсучасніших світових технологій. Це те, про що казав Лі Кван Ю в одному з сценаріїв, який він описував от в цих своїх абсолютно блискучих інтерв'ю. До речі, ймовірно, ці правила стануть останніми, які адміністрація Байдена застосує до китайських технологій до інавгурації новообраного президента Дональда Трампа наступного місяця. І вони мають на меті закріпити спадщину адміністрації Байдена, яка спрямована на стримування технологічного прогресу країни-конкурента. Міністр торгівлі Джина Раймондо заявила журналістам в неділю під час телефонної розмови, що цей крок являє собою найсильніший інструмент контролю, коли-небудь запроваджений США, щоб знизити здатність Китаю виробляти найсучасніші чіпи, які вони використовують в своїй військовій модернізації. Вона підкреслила, що уряд США тісно співпрацював з експертами, промисловістю та країнами-союзниками, щоб гарантувати, що, вона сказала, наші дії захищають національну безпеку, мінімізуючи при цьому незаплановані побічні комерційні наслідки. Посадовці з питань національної безпеки США заявили, що здатність Китаю купувати та виробляти сучасні комп'ютерні чіпи становлять загрозу для Сполучених Штатів Америки. Чіпи мають вирішальне значення для живлення штучного інтелекту, суперкомп'ютерів, які можуть бути використані для запуску кібератак, розробки нової зброї, створення систем спостереження і підвищення здатності військових точно і швидко реагувати на іноземні атаки. Ці нові торгівельні обмеження розширюють заходи, які адміністрація Байдена запровадила у жовтні 2022 року, а потім в жовтні 2023 року. Вони стали предметом запеклого лобіювання і дебатів, як з боку яструбів національної безпеки, які прагнуть посилити контроль над Китаєм, так і з боку виробників мікросхем, які стверджували, що занадто жорсткий контроль може навпаки зашкодити американському технологічному лідерству. Обидва табори в кінцевому підсумку залишили свій відбиток на обмеженнях, опублікованих в понеділок. Правила вносять 140 китайських компаній в цей перелік, багато з яких виробляють інструменти, обладнання, необхідні для виробництва мікросхем, і вносять вони їх до цього чорного списку, з якими обмежена торгівля Сполучених Штатів Америки. Це одне з найбільших поповнень такого чорного списку в історії. Правила також забороняють поставки до Китаю певних сучасних мікросхем пам'яті і встановлюють загальносвітові обмеження на поставки приблизно двох десятків видів обладнання, що використовуються для виробництва мікросхем, які набувають, до речі, чинності вже 31 грудня. Вони також містять нові інструкції для американських компаній щодо проведення належної перевірки китайських заводів, яким вони продають свою продукцію. Але деякі чиновники та аналітики заявили, що правила були сформовані під впливом галузевого лобізму і вказали на певні винятки, які можуть бути сприятливими для американських експортерів. Наприклад, Правила встановлюють нову складну політику ліцензування, яка дозволить чиновникам надавати компаніям спеціальний дозвіл на продаж деяким китайським заводам, наприклад, пов'язаним з Huawei, китайською технологічною компанією, проти якої США давно борються, якоїсь продукції. І критики також кажуть, що адміністрація США могла би діяти більш агресивно щодо великих китайських виробників мікросхем, які пов'язані з технологічним розвитком країни. За словами аналітиків, правила також спрямовані на вже існуючі китайські заводи, які працюють і повністю оснащені обладнанням протягом багатьох років, але вони не включають багато китайських об'єктів, які зараз будуються, які незабаром можуть вже закуповувати великі обсяги обладнання. Акції виробників напівпровідникового обладнання, таких як Applied Materials, KLA і Lam Research, зросли в понеділок, оскільки інвестори в США оцінили вплив оцих нових правил. Правила складаються з більш ніж 200 сторінок, і вони були описані деякими аналітиками як абсурдно складні. Грегорі Аллен, це технологічний аналітик Центру міжнародних стратегічних досліджень, сказав, що складність відображає інтенсивні переговори, які передували розробці цих правил. Чим довшим було правило, тим більше різних гравців намагались його змінити і вплинути на нього, сказав Аллен. Одним із найбільших гравців, за словами аналітиків та урядовців, були компанії, що виробляють обладнання для виробництва напівпровідників. Ці компанії доводили урядовцям, що контроль, який буде поширюватись виключно на американські фірми, а не на міжнародних конкурентів, зашкодить насправді американському технологічному лідерству, не стримуючи при цьому амбіції Китаю. Поставки обладнання для виробництва мікросхем до Китаю від таких компаній, як, наприклад, ASML, я розповідав вам про цю компанію, від якої залежить весь світ. Компанія розташована в Нідерландах, або, наприклад, Tokyo Electron в Японії, різко зросли в останні роки, оскільки ці компанії взяли на себе зобов'язання надати Китаю технології, які не можуть надати американські компанії. Американські чиновники витратили багато місяців на переговори з урядами Японії та Нідерландів, щоб заохотити їх, схилити їх до запровадження власних обмежень в цій індустрії. За словами людей, знайомих з переговорами, уряди врешті-решт досягли принципової угоди у вересні. Хоча поки що ні Японія, ні Нідерланди публічно не оголосили про таку угоду. Прихильники стверджують, що залучення інших країн робить акцію сильнішою, але критики кажуть, що це має свою ціну. За багато місяців, коли Сполучені Штати працювали над залученням союзників, китайські заводи змогли купити вже технології на мільярди доларів. І залишається незрозумілим, коли Японія та Нідерланди введуть в дію свої власні правила. Аллен каже, що деякі частини нових правил є дійсно значним розширенням впливу для Сполучених Штатів. Наприклад, обмеження містять глобальні положення, які не дозволяють компаніям з інших країн також відправляти певне обладнання до Китаю, якщо там містяться комп'ютерні чіпи, виготовлені з використанням американського обладнання або технологій. За словами урядовців, правила були розроблені частково для того, щоб врегулювати випадки, коли американський бізнес використовував офшорні потужності для обходу заборони на експорт безпосередньо Сполучених Штатів. Звіт, опублікований в листопаді Алленом, показав, що в останні роки американські компанії-виробники такого напівпровідникового обладнання збільшили свій обсяг продажів обладнання до Китаю з підприємств, які знаходяться за межами США. Тобто американські виробники робили вигляд, що це не вони, да? Тобто якісь дружні, там, дочірні інші структури не в США продавали таку продукцію Китаю. Аллен зазначає, що хоча оці регуляції обмежень вони були достатньо потужними, але вони містили багато винятків. Ви подивіться, як вони фактично використовували ці повноваження і побачите всі ті винятки, механізми, за допомогою яких ці речі можуть бути відправлені до Китаю, каже Аллен. Поки що не зрозуміло, як китайський уряд відреагує на ці заходи. В останні роки Китай розширив власне законодавство з експортного контролю, що дає йому більше можливості зупиняти експорт деяких продуктів, наприклад, таких як рідкоземельні мінерали, і створювати свій список ненадійних суб'єктів, щоб карати компанії, які підривають національні інтереси. Ну, Китай в цьому сенсі такий здібний учень Сполучених Штатів Америки. На прес-конференції в понеділок Лін Цзянь, це речник Міністерства закордонних справ Китаю, заявив, що Китай завжди рішуче виступав проти того, що він назвав зловживанням заходами експортного контролю і зловмисною блокадою і придушенням Китаю. Китай вживатиме рішучих заходів для твердого захисту законних прав і інтересів китайських компаній, сказав цей Лін Цзянь, речник Міністерства закордонних справ Китаю. Пол Тріоло, аналітик консалтингової компанії Albright Stonebridge Group, сказав, що відповідь Пекіна займе певний час. Вона не буде моментальною, адже, напевно, включатиме цілеспрямовані дії проти американських технологічних компаній в Китаї. Минулого року, до речі, Китай розпочав розслідування з питань кібербезпеки проти американського виробника мікросхем Micron. І це відбулося після того, як США внесли великого китайського виробника мікросхем пам'яті до свого чорного списку. Зусилля Китаю спрямовані на розвиток власних незалежних ланцюгів постачання технологій, а також експортний контроль, запроваджений США в останні роки, все більше розділяють світ на Дві величезних таких достатньо автономних технологічних і економічних, ну, можу сказати, сфери або навіть напівкулі, коли мова заходить особливо про передові технології. Два різних світи. Ну, слухайте, навіть інтернети різні. Світові компанії намагаються подолати цей розрив. Для багатьох компаній Китай залишається важливим економічним партнером, оскільки тут розташована більшість світових заводів з виробництва електроніки, а також величезний споживчий ринок. Але Сполучені Штати Америки не сидять, склавши руки. Вони прискореними темпами повертають ті виробництва, які вони віддавали на аутсорс в Китай, і з приходом до Білого дому президента Дональда Трампа ця тенденція буде тільки посилюватись. До речі, я розповідав вам про книгу «Індустріальний ренесанс Америки», яку ми нещодавно видали Українській асоціації Римського клубу. До речі, цю книгу і інші ви можете придбати за донат, я залишу інформацію в описі. І там описується, як Сполучені Штати Америки втрачали свій виробничий потенціал через бажання економії, через бажання аутсорсинга, через те, що видавали супервисокотехнологічні виробництва до Китаю, виходячи з короткострокових економічних вигід. І тепер США пожинають плоди цієї помилкової політики, на якій фактично і виріс цей економічний гігант, економіка номер 2 Китай, який сконцентрував 32 чи 33% всього світового виробництва на своїй території. Але сьогодні ситуація змінюється, і схоже, що найкращі часи для економіки і розвитку Китаю, вони залишились вже трішки позаду. Питання дискутивне, я знаю, що багато хто може зі мною не погодитись, але ми поговоримо з вами про це в окремому відео. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, поділитись вашою думкою про це, а також порадити це відео вашим друзям і підтримати нас на Patreon. Цим ви допоможете нам створювати більше якісного україномовного контенту. Дякую.